Ввечері двадцять п'ятого березня двадцятирічний водій мотоциклу зіштовхнувся з легковим автомобілем. Пригода трапилась на Перемозі по проспекту Будівельників.
двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року біля сімнадцятої години п'ятнадцять хвилин двадцятирічний водій мотоциклу «Спарк», рухаючись по проспекту Будівельників міста Олександрія в напрямку вулиці Героїв Крут, не обравши безпечної швидкості руху, безпечної дистанції та інтервалу, допустив зіткнення з автомобілем «Міцубісі», який рухався попереду в попутному напрямку. Внаслідок Д Т П водій мотоциклу отримав тілесні ушкодження та був доставлений до центральної міської лікарні. Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
З початку року працівники Олександрійського районного відділу поліції виявили двадцять один факт порушення правил дорожнього руху водіями мототранспорту. Їх притягнуто до адмінвідповідальності відповідно до КУпАП.
З них п'ять випадків притягнення до відповідальності за вчинення правопорушення, передбаченого статтею сто тридцять даного кодексу, тобто керування транспортними засобами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Та сім випадків притягнення до відповідальності за частиною другою статті сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто керування транспортними засобами особою, яка не має права керування таким транспортним засобом.
Правоохоронці наголошують, що на дорогах значно збільшилась кількість транспорту, тому усім учасникам дорожнього руху важливо дотримуватись правил для власної безпеки та безпеки оточуючих.
У зв'язку з тим, що скутера, мопеди та мотоцикли є джерелом підвищеної небезпеки, а дорожні пригоди за їх участю призводять до тяжких наслідків, водіям вказаних транспортних засобів наголошується про необхідність дотримання правил дорожнього руху, швидкісного режиму, використання захисних шоломів, не допускати випадків керування в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння.